Чи знаєте ви хоча б одну людину, яка не любить їсти піцу? Особисто я не маю таких знайомих. Сьогодні я вам покажу рецепт приготування піци на листковому тісті. Цей варіант чудово підійде для тих, хто не має часу гратися з тістом. І для різноманіття можна зробити міні-піци. Для початку я приготую начинку. Беру ковбасу і нарізаю її на скибки, а далі розрізаю на 4 частини. Взагалі, у начинку ви можете використовувати будь-які продукти, які ви любите або які є у вашому холодильнику. До піци я ще покладу помідора, який також нарізаю скибками. Помідор надасть піці соковитості. Якщо ви переживаєте, що із-за помідора тісто буде гливке, можете сміло додавати, гливке воно не буде. Ну і, звичайно, натираю на терці сир. Сир використовуйте будь-який, у мене сметанковий. Тісто у мене тоненьке, тому я його розкочувати не буду. Просто нарізаю на потрібні мені шматочки. Таке листкове тісто продається у кожному продуктовому магазині. Можна використовувати як дріжджове, так і бездріжджове. У мене бездріжджове. Викладаю тісто на деко, застелене силіконовим килимком або ж пергаментним папером, та змащую кожен шматочок томатним соусом або ж можна кетчупом. З пів кілограма тіста у мене вийшло 8 міні-піц. Далі викладаю нарізані помідори. До речі, у мене на каналі є рецепт найлінивішої та найшвидшої піци на лаваші, яка випікається лише за декілька хвилин. На помідори викладаю ковбасу. Також буде дуже смачно, якщо додати порізану тонесенькими напівпрозорими скибками цибулю. Тоді піца буде ще більш соковитіша, але багато її додавати не треба, вистачить декілька скибок. Ну і зверху викладаю сир. Якщо у вас дріжджове тісто, залишіть піцу хвилин на 15-20, щоб тісто підійшло. Випікаю піцу у попередньо розігрітій до 180 градусів духовці протягом 20 хвилин. Піцу щойно вийняла із духової шафи, і ви можете почути, як вона іще шкварчить.
Якщо ви будете робити одну велику піцу, трішки збільшіть час випікання. А якщо будете робити, як я, маленькі, 20 хвилин цілком достатньо. Піца виходить ніжна, соковита, дуже-дуже смачна, як гаряча, так і холодна. СмачнОГО!